Монополія. Що робить антимонопольний комітет?
Так. Не нравиться задвіжку.
Чому так тарифи раз за разом піднімають?
Задвіжку перекривати будуть, а як?
Минулого року підняли вам тариф, так, на 0,23 то було жах, це не обґрунтований.
Тігіпко сказав піднімати тарифи.
Підняли до гривень 67. Зараз далі просто так хтось захотів і треба знову підняти тариф. Це жах. Це є компанія, з якою я підписав декларацію про соціальну відповідальність. Про хто відповідає за ту соціальну відповідальність?
А якщо ми не будемо платити,
Це така компанія.
що, подадуть нас?
Відповідьте про це,
Я вам відповім на ваше перше питання. Наше законодавство України таке, яким воно є. Ми вчасно сплачуємо щоквартально кошти, ми сплачуємо великі кошти за екологію, за викиди. На минулий рік ми сплатили порядка 25 мільйонів.
Нам ніхто не платить.
Цього року, ну почекайте, ми платимо державний бюджет, як ви це не розумієте.
Нам не платять.
Частина автоматично зразу коштів йде в місцевий бюджет. Але ми це сплачуємо, тобто скільки ми викинули, ми за це все сплачуємо. І цього року це десь буде порядка таких 32 мільйони. Але такого механізму, якщо хтось знає такий механізм, от вони мають кошти в місцевий фонд, вони не можуть ні на що їх взяти. Розумієте? Ми платимо за то. Ми не винні, що наша держава таке законодавство, воно не передбачає зменшення там за опалення чи ще за щось. І ті кошти тільки можна на екологію, на екологічні якісь природоохоронні заходи. От вони мають, вони беруть їх, наскільки я розумію, вони кладуть їх на кредит і потім там щось хочуть з ним зробити, і вони це не можуть зробити. Тому що там чисто цільове використання тих коштів.
Дороги не йдуть без дороги.
Дороги також не йдуть.
Пан Брикайло, тихо, тихо. Пан Брикайло, ми вже знаємо, що електростанція то вже є не наша, то вже є бандитів станція.
Як не ваша?
Раз.
Що ви то говорите?
Другий раз. Вони душать нас та електростанцію, як ми душили при совєтській власті, ніц не зробили. Я разом з вами там пропрацював 44 роки. І тепер тим більше. Дають на екологію в селищну раду, а ви, кровопійці, вижимаєте знову, віддайте гроші назад.
Назад.
Замість того, щоб нам якесь покращення зробити, ви забираєте гроші, заставляєте.
Так. Дали, потримав трохи, назад. Нема чого.
На що ви їх забираєте? Для чого? Ви щось покращите?
Я вам скажу ще одне.
Нас та щерка летіла і тут нема часу, далі летить.
Я мушу вас перебити. Мене тяжко заставити, це раз.
Що тепер вас робити?
А депутатів заставляють.
Ви маєте вже, вас сказала задвіжку, хто не підчиняється, хоп, і закрили, копнули і будьте здорові. Що ви, українці, для свого народу, на кого ви перетворяєтеся? Ви сам свій народ душите, молодь. Ви не задумуєтеся, що ще буде 20, може ти не женатий і не буде, я не знаю. Можна тобі плювати на всіх решт. Ну й маєш вже діти. Що ти діти, що тим дітям остається? Що тим дітям остається?
Я можу відповідати?
Ти можеш відповідати, можеш.
Значить, давайте по викидах.
Ти думаєш за свої діти?
Ви почали про викиди. Значить, у 2009 році ми розробили програму зменшення викидів. Я був її учасником. Це я говорю про те, що я там роблю.
Де?